Укажіть кут між прямою B D один і площиною D C D один. Кутом між прямою і площиною називають кут між цією прямою і її проекцією на площину. Якщо ми знайдемо проекцію прямої B D один на площину D C D один. Проекція – це відрізок, який з'єднує основу перпендикуляра та основу похилої. B D один – ось наша діагональ, ось наша пряма або діагональ цього прямокутного паралелепіпеда. Площина D C D один, ось вона D C D один, ось ця площина. Ми бачимо, що точка D один вже лежить в цій площині, тобто це і є основа похилої. Щоб знайти основу перпендикуляра з точки Б, треба провести перпендикуляр на цю площину D C C один D один. Так як це прямокутний паралелепіпед, B C перпендикулярно D C, ось тут кут дев'яносто градусів, тобто B C і є перпендикуляр на цю площину. Точка С – основа перпендикуляра. <clears throat> Тоді проекція буде відрізок C D один, і тоді кут між прямою та площиною буде кут B D один C. Це кут між прямою B D один і площиною D C D один.